Відеокарти середнього цінового діапазону найпопулярніші та найпоширеніші в середовищі геймерів, які все ще рахують гроші. Не дивно, що AMD рано чи пізно довелося показати світові хоч якогось середняка в особі Radeon RX 7600 на їхній поточній архітектурі RDNA 3, оскільки одними лише 7900 ринок не відвоюєш. У топовому сегменті Nvidia нічого не загрожує, а ось у масовому в AMD були шанси показати серйозну альтернативу. Саме були, адже ті, хто цікавиться залізними новинами, вже в курсі, що з релізами відеокарт для народу цього року все настільки погано, що на цьому тлі навіть недолугий дебют Intel Arc минулої осені згадується з теплотою. RTX 4060 Ti вже встигла прогреміти на весь світ своєю посередністю, і ми обов'язково її протестуємо в наступному відео. Ну а зараз ми розглянемо Radeon RX 7600, конкурента GeForce RTX 4060, яка має вийти вже в липні. Radeon RX 7600 базується на тій самій графічній архітектурі RDNA 3, що і серія RX 7900, але зі зрозумілих причин у зменшеному масштабі. Однак несподіваним є те, що на відміну від RX 7900, яка використовує 5-нанометрові GCD, кремній Navi 33 в основі 7600 – це монолітний 6-нанометровий чип, що на ціле покоління старше 5 нанометрів завдяки літографії DUV, порівняно з більш досконалою EUV. AMD, ймовірно, розраховує, що така економія цілком виправдана і дасть їй перевагу в майбутніх цінових війнах проти Nvidia в цьому сегменті. Але про покращену енергоефективність порівняно з попереднім поколінням можна забути. З конкурентами RX 7600 також не пощастило. AMD, звісно, хотілося б конкурувати з RX 6600 з більш урізаним чипом, але за ті самі гроші зараз можна купити прокачаного попередника RX 6650 XT, який за характеристиками ані трохи не поступається новинці, ну хіба що не може похвалитися нікому не потрібним DisplayPort версії 2.1 і кодеком AV1, який потрібен небагатьом. Ну а про цінового конкурента від Nvidia GeForce RTX 3060 навіть згадувати не хочеться. 16 ліній PCI Express проти 8 і 12 ГБ відеопам'яті проти 8 ставлять жирний хрест на потугах AMD, а популярність і поширеність зеленого середняка знаходяться на недосяжному для AMD рівні. Чи зможе новий Radeon здивувати? Давайте розбиратися, на що здатна новинка від AMD на її ж процесорі Ryzen 5 7600 і 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 6000 з таймінгами CL36. Решта заліза народного конфіга в описі до відео. Почнемо зі Star Wars Jedi Survivor 1080p, пресет налаштувань графіки Epic без RT. До речі, у цьому відео обійдемося без 2К, адже ці карти позиціонуються для Full HD. Але продуктивності в рейтрейсингу все ж таки торкнемося і з'ясуємо, чи є там перевага у RDNA 3 над другою версією. Ну а зараз на екрані її не особливо й помітно. Різниця в один кадр за мінімальним FPS помітна лише на графіках результатів, а ось перемогу над RTX 3060 вже можна розгледіти. 13% за середнім і 15,5% за мінімальним FPS.
А ось із увімкненням рейтрейсингу розгледіти хоч якусь різницю у фреймрейті між учасницями тесту стає неможливо. Тішить той факт, що в цій грі увімкнення RT не призводить до слайд-шоу навіть на Radeonах, і цілком можна пограти навіть без апскейлу FSR 2, який милує око господарів консолей. The Last of Us Part 1 Full HD Ultra Preset. Тут навіть і без тесту було зрозуміло, що RTX 3060 переможе з упевненим відривом за мінімальним FPS. 8 ГБ для сучасних портів стає мало навіть для Full HD, і це без рейтрейсингу. RX 7600 пасе задніх, а найбільше від переповненого відеобуфера страждає RX 6650 XT. Регулярні статери помітні неозброєним оком і відбилися на показниках рідкісних подій. Червневий патч для Hogwarts Legacy усунув проблеми зі стрімінгом текстур на картах із 8 ГБ відеопам'яті, але це тільки з вимкненим рейтрейсингом. До плавності грі, звісно ж, далеко, але регулярні фризи залишилися в минулому, принаймні в моїх тестових прогонах. RTX 3060 на диво не проявила свою перевагу в обсязі відеопам'яті на практиці. Її мінімальний FPS виявився навіть нижчим, ніж у Radeonів. Проте бонусні 4 ГБ в цій грі точно зайвими не будуть. І ось підтвердження моїм словам. Увімкнення рейтрейсингу і повільне слайд-шоу на Radeon RX 7600. Коментарі тут зайві. Radeon RX 7600 продовжує перемагати, цього разу в Cyberpunk 2077 у Full HD без променів і апскейла. Після останніх патчів з увімкненням ультрапресету налаштувань графіки автоматично вмикається і FSR 2 Quality, але всі учасниці тесту і без апскейлу видають цілком придатний для гри фреймрейт. Видно, що над оптимізацією драйверів під Cyberpunk старанно працювали обидві компанії, і FPS новинки тому наочний доказ.
Yeah, you gon' need 100 man, 100 scopes, 100 cans, just for you to watch what I'm doing under the sun again. God-given gift, MCs doing the running man. If you want me to get it poppin', may cost 100 bands.
RT Ultra, DLSS 2 і FSR 2 у режимі якість. Radeonам важко навіть із FSR, і нова архітектура не змогла дати новинці відчутний буст при роботі з променями кіберпанку. RTX 3060 очікувано лідирує з великим відривом і демонструє грабельний фреймрейт. Але я б все одно не грав у Full HD ні з DLSS, ні з FSR. Мила і артефактів, на мою думку, надто багато.
Ask them who is the best, they get this to stuttering. Tell them.
I'ma keep winning, winning. I'ma keep winning, winning. Ooh.
I'ma keep winning.
Call of Duty Modern Warfare 2, Full HD, пресет налаштувань графіки Extreme. Регулярні статери на RX 7600 наводять на думку, що пора б повернути показники дуже рідкісних подій, якраз для такого випадку. Але навіть якщо ви їх не бачите на відео, на графіку часу кадру статери чітко видно. Не виключено, що проблема в драйверах. RX 7600 використовує окрему гілку драйверів і запізнюється на одну версію. Шкода, адже Radeon в іншому демонструють істотну перевагу над RTX 3060.
I can't lose, I won't lose. You may wanna save yourself, save yourself. I think it's best you run away. I won't let you finish when you
У третьому Відьмаку з RX 7600 також були проблеми з DX12. Не відтворювалися початкові ролики, та й саме завантаження було занадто довгим. Найімовірніше, знову проблема в драйверах. В іншому RX 7600 і RTX 3060 йдуть практично в рівень. Не здивуюся, якщо з оновленими драйверами RX 7600 почне випереджати свою популярну суперницю.
I'ma keep winning.
But you only gon' play yourself.
I'ma keep winning.
You could try to save yourself, but you only gon' play yourself.
I'ma keep winning. I'ma keep.
You could try to save yourself.
З увімкненням рейтрейсингу FPS падає вдвічі, споживання відеопам'яті істотно збільшується, і RTX 3060 очікувано виривається вперед, але не настільки, наскільки я очікував. RX 7600 відстає від 3060 на 3 з гаком кадри. Але щось мені підказує, що більшість обере режим без променів і апскейла з фреймрейтом здорової людини.
Welcome.
Dying Light 2, DirectX 11, Full HD, пресет High Quality. Усі учасниці тесту видадуть грабельний FPS, якщо не вмикати рейтрейсинг. Новинка випереджає RTX 3060 майже на 20 кадрів, і якби так було в кожній грі, і відеопам'яті побільше. Подивимося, наскільки впаде фреймрейт після увімкнення RT. DX12, пресет High Quality Ray Tracing, DLSS 2 і FSR 2 у режимі Quality. Очікував гіршого. Непоганий результат для RX 7600, яка впритул наблизилася до RTX 3060, навіть із променями. FPS цілком придатний для гри, і я впевнений, що, погравшись з налаштуваннями, гру можна комфортно пройти на наших середняках із променями, які виводять графіку Dying Light 2 на інший рівень.
Forza Horizon 5, Full HD, Extreme Preset налаштувань графіки. Вже краще нудні стабільні результати з несуттєвою різницею, ніж лотерея з варіаціями і статорами. Знайти різницю у фреймрейті між усіма учасницями тесту можна хіба що на підсумкових графіках. RX 7600 випереджає RTX 3060 в середньому на 4 кадри і видає той самий мінімальний FPS. A Plague Tale Requiem офіційно не підтримує FSR, тільки DLSS, тому тест буде без рейтрейсингу. Чесно кажучи, не очікував, що зелена гра, яка ігнорує FSR, видаватиме помітно більше кадрів на Radeonах, і особливо на новинці. RX 7600 випереджає RTX 3060 майже на 10 кадрів за середнім і мінімальним FPS.
Welcome.
Кілька слів про роботу системи охолодження. Radeon RX 7600 Gaming OC від GIGABYTE розігнана на 100 МГц за чипом і має значно серйозніше охолодження, ніж у референсної карти від AMD. На перший погляд все виглядає в межах норми. Шум середній, навіть після півгодини зацикленого тесту Hitman 3 з променями. Швидкість обертання трьох вентиляторів склала від 2000 до 2370 обертів на хвилину, а для спеки без кондиціонера це непоганий результат. Але насторожує температура hotspot. Максимальні 95 градусів при середній температурі чипа в 55 – це ненормально. Скоріш за все, теплові трубки, які контактують з GPU безпосередньо, прилягають недостатньо рівномірно. Total Graphics Power майже такий самий, як і в RX 6650 XT – 145 Вт. Але Total Board Power і GPU Power Maximum говорять про 182 і 247 пікових ватів відповідно. RX 6650 XT не має цих пунктів, але навіть якщо прикинути, що споживає вона стільки ж, то це все одно забагато, з огляду на те, що 6650 XT – це максимально розігнаний варіант пастгенного 7-нанометрового чипа Navi 23, а на тлі майбутньої RTX 4060 з TDP у 115 Вт усе це виглядає непереконливо. Можливо, це дійшло і до AMD, яка в останній момент знизила рекомендовану ціну з 300 до 270 доларів. Але цього недостатньо, потрібен ривок, а не 3-4 кадри різниці з пастгеном, чим, до речі, грішить і Nvidia. Як вам новий Radeon? Напишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд, тримайтеся та бережіть себе.